Топ-5 міні ПК з AliExpress, звісно, і це в нас різноманітні ПК і для ігор, і для роботи, і для відеомонтажу. Це настільки, знаєте, такий широченний, широченний огляд, що в нас будуть, знаєте, як перше місце, це буде в нас там два ПК, друге теж два, бо це такі конгломерати, місця конгломерати. І це все на каналі Технозон Україна. Поїхали. От сиджу, дивлюсь на свою сторінку головну, а щось ви не підписалися. А чому? А тому, що той, хто не підтримує україномовний контент, той падлюка. Тож підписуємось, натискаємо дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві відео. А ми з вами вже поїхали. Піде в нас усе з першого місця. Саме на першому місці в нас Beelink GTR 7 серія. Це Beelink GTR 7 Pro і Beelink GTR 7. В нас буде ще один тут ПК. Справа у тому, що Beelink GTR 7 Pro це у нас на AMD Ryzen 9 7940 HS з графікою R780M на RDNA 3. Щоб ви зрозуміли, тут в нас Ryzen 9 8 ядер 16 потоків до 5,2 ГГц. У нас стоїть тут усередині 32 ГБ DDR5 пам'ять, максимально 64 ГБ до 5600 МГц. В нас стоїть один NVMe диск, але можна поставити два NVMe по 2 ТБ. Підтримка підключення 4 дисплеїв, і в нас Wi-Fi 6E з двома ланами RJ45 на 2,5 гігабіта. А стосовно того, що можна пограти, то тут стоїть 12-ядерний Radeon 780M на 2800 МГц, як я вже казав, на RDNA 3. І цей міні-ПК мені настільки подобається. Ну, давайте так, ви зараз подивимось ще на відмінності від Ryzen 7 7840. Це лише в нас тут у Ryzen 9 трохи більша частота, 5,2 верхня, і нижня на 0,2 теж вона вища. А все інше в нас практично однакове, як і відеокарта. Тому, ви знаєте, при ціні за R9 916 баксів, моя думка, що брати ліпше Beelink GTR 7 на 7840 процесорі HS серії за 799 баксів. Я вам поясню, я його використовував власноруч. Я робив огляд, навіть, знаєте на що? На те, як я на нього ставив зовнішню відеокарту через Thunderbolt. А так в нього є Thunderbolt на USB 4, і ви зможете під'єднати до нього зовнішню відеокарту через USB Type-C. Дуже крутелезна річ, усі ті самі характеристики, але лише відрізняється трохи базова частота. Та сама відеокарта, тут трохи відеокарта, знаєте, слабша, вони Зробили так, 2700 МГц, там 2800, і це настільки непомітно, що просто немає сенсу переплачувати стільки багато грошей. Чотири кольори у нас, дуже-дуже прикольний міні-ПК. Я прямо рекомендую, рекомендую. Подивіться мої огляди, зрозумієте. Але є в нас друге місце. Це в нас ось такий на AMD Ryzen 7 7840. Це той самий Beelink GTR 7. Той самий Beelink GTR 7, 32 ГБ на 1 ТБ, якщо брати у базовій комплектації. Також є Type-C з Thunderbolt на USB 4, теж можете під'єднати зовнішню відеокарту, але це ще не все. Тут у нас він коштує лише 610 баксів. І за 610 баксів ви отримуєте той самий металевий корпус, ті самі конфігурації, але лише один LAN RJ45. Ось той самий LAN RJ45. Ви отримуєте один HDMI, один DisplayPort і отримуєте Type-C USB-шечки на USB 4 для під'єднання, скажімо так, цих самих зовнішніх відеокарт. До того ж, у нас є 12-ядерний той самий 780M Radeon на RDNA 3 з частотою до 2700 МГц. Слушайте, ну дуже прикольна річ, і основна відмінність — це лише те у тому, що можна поставити лише один M2 NVMe, але ви можете туди втулепенити ще 2,5 дюймовий ось такий звичайний SSD-диск. Я дуже його теж рекомендую, якщо ви, в принципі, хочете взяти щось на такому нормальному і швидкому процесорі. На тому самому другому місці в нас стоїть більш дешевий варіант. Це в нас Chatri AN3, і це, знаєте що, це OEM-версія Acemagic AM18. Я робив на нього теж огляд, саме на такий міні-ПК. На тому самому R7 7840 HS, на тому самому AMD Radeon 780M, Wi-Fi 6, DDR 5, але вона трохи повільніша, 4800 МГц, і версія 32 на 1 ТБ буде коштувати 549 баксів. Дуже непоганий міні-ПК, я його тестував, теж можна під'єднати зовнішню відеокарту. Я просто кайфував. Просто кайфував, коли я зробив тест. Він має таке підсвітлення прикольне, але воно вимикається, тож можете не зволікати. 2,5 гігабітний LAN один і інший у нас гігабітний LAN. Я дуже закохався в цей міні-ПК за його ціну, але дехто з вас каже: слухай, а ти ж кажеш, що можна пограти, але у що можна пограти на даному типу процесорів? Я вам скажу так. У PUBG я тут грав до 80 FPS. Танки я грав до 150, 100, 100, 150, ну, в залежності від налаштувань. У CSGO це 100-150 теж в залежності від налаштувань. У Cyberpunk це близько 40 FPS на мінімальних налаштуваннях. У Тих самому у GTA 5 це близько 60 FPS, тобто пограти у щось можна. Але якщо хочете грати у щось більш таке потужне, з більш потужною відеокартою, то зовнішній є GPU, а я під'єднував 3070 повноцінну десктопну карту, і в мене все працювало. Але якщо ви хочете дійсно ігровий міні ПК, то третє місце саме для вас. І тут будуть такі оверпрайси, я вам поясню. Воно стоїть на третьому місці, не зважаючи на те, що там надпотужні процесори відеокарти для міні ПК. А саме тому, що за 1387 баксів, наприклад, коштує цей міні ПК на Core i9 13900F з відеокартою GeForce RTX 4060 8 гіговою на PCI Express 4. Але за 1400 баксів, вибачте, я зберу нормальний ПК на тому ж самому 4060. І тут, незважаючи на те, що у нас можна під'єднати мультимоніторинг, в нас є версії більш дешеві, тут можна 8К 60 FPS отримати, і начебто відеокарта нормальна, але тут стоїть DDR4 пам'ять. DDR4, та ще й Type-C немає Thunderbolt. Тож, ми з вами маємо сумнівний комп'ютер, і якби мені його не писали там пачками, там хлопці пишуть, а ти подивись, там такий, і посилання скидали. Це надкомп'ютер за такі гроші, та вибачте мені, я візьму Beelink GTR 9, який буде потужніший, ніж цей процесор. Beelink GTR 9. Я візьму до нього зовнішню відеокарту за ці самі гроші. Ще й на OLX придбаю собі, наприклад, той самий eGPU. І буде ліпше. Бо це буде повноцінна RTX 4060, повноцінна десктопна, а не мобільна версія. Але він має право бути, такі є ті, хто конкретно купують міні ПК з такими відеокартами. Я знаю таких людей. Далі в нас у топі стоїть танк. От танк я придбав би. Є навіть Ace Magic танк для Європи сертифікований. Тут i9 12900H. Але тут і відеокарта 3080 на 16 ГБ. Щоб ви розуміли, на усіх оцих міні-ПК можна працювати з графікою, можна працювати з документами, можна кодити, можна робити, редагувати, наприклад, там фотографії і відео, і все що завгодно. А ще й пограти можна. Тобто це такий аналог повноцінного ПК, і саме танк мені подобається більш, ніж інші. Бо дивіться, там ви бачили 13900 серію, саме тому він стоїть вище у рейтингу. Тут саме і за процесор у нас така вийшла фігня.
Тут в нас є деякий момент. Тут в нас два DDR5 SODIMM 4800 і два місця посадочних для NVMe SSD 2080, але один PCI Express 3. Я настільки, тут є Thunderbolt 4, можна під'єднати, є GPU, зовнішню відеокарту повноцінну, і він нормально охолоджується. Я настільки він мені сподобався, що от за 1256 баксів я б саме його і купив би. Для роботи він підходить просто ідеально. Не тільки для роботи, я ще й грав на такому. Це в нас третє місце, одно з третіх місць. Є в нас ще один такий варіант. Це теж на Core i9 12900H на відеокарті 3070. Саме на такому я теж грав 1125. І тут вже в нас нормальні FPS, такі, знаєте, там коли PUBG у вас буде десь 150, CSGO буде, ну, CS2 буде десь близько 300 і інші варіанти, 200, 300, десь там так буде. Тут також 2,5 гігабітний інтернет, в нас нормальний процесор і дійсно нормальна відеокарта. Я вам скажу, я дуже задоволений був таким рішенням. 256 біт в нас відеопам'ять, нормальна відеокарта. Хоча вони, знаєте, маркетинг, маркетинг, вони показують повноцінну рефову, не рефову, а не refurbished, а reference card. Тобто це такий Founder Edition. Ну, коротше кажучи, слухайте, крутелезна річ. А от те, що далі буде йти на четвертому місці, це в нас міні-ПК, які в принципі своєму годяться тільки для роботи. Тут в нас є версії, я тут їх вже не ранжував за місцем, це просто там четверте місце. Тут у нас R5 5500, і тут у нас поєднання ціни разом з пам'яттю, тут ціна, сам по собі процесор, він слабкий, і тут вже не пограєш, хіба що у танки. У танки можна пограти. Тут дволанова структура, тут два лани можна зробити. Це просто для роботи. Міні-ПК для роботи на таких прикольних процесорах. Вони холодні, вони, ну тут картинки для 5900, не знаю для чого, такий собі маркетинг, але тут 5500. Ви повинні це розуміти і глядіти, коли я щось там показую. Бо посилання, що опису під цим відео, ви ж повинні розуміти. А ось це я робив огляд. Саме на такий Ryzen 5 5700U, це в нас крутелезна 16 на 512 за 279 баксів, дуже крута штука. Ви можете відкинути кришку, вона просто знімається, доставити пам'яті. Ви можете доставити SSD, апгрейдити, і він підтримує і 4К, і таке підсвітлення, але, знаєте, підсвітлення не можна виробити, його треба випаювати. І мені настільки, ну тут хоча написано про Ryzen 5 4500, ні, там 5700U на графіці Zen 2. Навіть у щось можна пограти непрофесійно. Кіберіграшок для якихось воно не підійде, але я вам кажу, підіть, подивіться мій огляд. Вам буде зрозуміло. А ось ця штукенція буде у нас стояти теж на четвертому місці.
І це Beelink. Beelink крутелезний SER5, но за цю ціну, це Ryzen 7 5800H, за цю ціну я б докинув би, наприклад, там вже тих там 200 баксів і взяв би SER7. Чесно кажучи, це SER7. Бо, ну, отут 314, це в нас Ryzen 7 5700U, 16 на 1 терабайт. І докинувши там 200, ну скільки тут, 200 баксів, 250, ви отримуєте не процесор Ryzen 7 5700, а отримуєте Ryzen 7 7840, 32 на терабайт, і ще й 2,5 гігабітний порт, і Thunderbolt, коротше кажучи, там буде крутелезно. Це теж третє місце. Тут можна і пограти у танки, і можна, наприклад, я не знаю, там, що поредагувати відео, але невибагливе відео, не дуже крутелезне, і, звісно, попрацювати у соцмережі, побраузити, кіно подивитись. На п'ятому місці в нас ось така штукенця, вона коштує 207 баксів, вона наддешева, це Ryzen 5 5500U, і вона поставляється лише у варіантах там 16 на терабайт і 16 на 512 чи 8 на 256. За ці гроші це така звичайна собі робоча конячка, де ви можете просто і взяти 272 бакси і насолоджуватись комфортною роботою, бо цього процесору буде достатньо для відтворення відео, для роботи у соціальних мережах, для роботи з фото, ну, відео так, сяк, і для комфортного, там, я не знаю, роботи з документами чи базами даних. І програмування теж тут підійде. Тому нормальна версія. Але в нас є ще позатопові отакі місця, начебто там процесор Ryzen 7 7735, але вибачте, за 465 баксів якийсь GMK Tech, а за 500 з гаком можна взяти вже SER7, ну тому це позатоп. Платити такі гроші за застарілий проц, не знаю. Не застарілий, а менш потужний, за 8 на 16 ядер, але 7735, і тут вже 860 графіка. Ну, це таке, це не для мене. Як і ось ці там огризки на оцих гризаних процах Core i7 1355U за 378 баксів, з якоюсь графікою сумнівною там на Intel Iris, чи ось така фігня на Core i7 теж 1164 і 1165 навіть. І що, якщо брати 32 на 1 терабайт, 358 баксів. Саме на такому процесорі в мене працює лептоп, і я чесно вам скажу, я не отримую задоволення від того, як він працює. Тому я не рекомендував би. Але знаєте, що мене заінтересувало? Є на AliExpress зараз така материнська плата.
Дуже цікаво. Це материнська плата на AMD Ryzen 7840 HS. Вона з купою портів, і я хотів би, знаєте, заради експерименту просто зробити з нього повноцінний ПК. Поясню. Тут є PCI Express 4 X8, і сюди можна поставити 4080, ой, 4060 повноцінну, можна сюди заліпити кулер, можна поставити 64 ГБ DDR5, двоканальна, до речі, SM2 NVMe SSD, і буде, ну, навіть подвійний, там з іншого боку ще один є, і буде просто крутелезний. 2,5 гігабітні порти, два штуки. Це буде крутелезний комп, я вам скажу, бо за потужністю цей процесор просто крутелезний. Але ціна 641 бакс, і ми за 641 бакс плюс відеокарта, наприклад, 14,5 тисячі гривень, 4060, плюс корпус, плюс охолодження нормальне, плюс пам'яті, плюс M2 NVMe SSD, плюс блок живлення, то в нас вийде дуже-дуже дорогий ПК. Тому ми, не знаю, дуже цікаво, дуже хочеться, але щось не знаю. Не знаю, як з цим бути, дуже-дуже хочеться. Якби були гроші зайві, я б купив би. Чисто для експерименту. Ну, а ми свій топ вам сказали. З вами був Бабл. Усі посилання опису під цим відео на каналі Технозон. На все добре.